Вільна, незалежна Україна вітає вас. Подалі тримаємось від всього російського. Ну що, давайте в сьогоднішньому відео поговоримо, в яких же вуликах краще зимувати. І я розкажу вам в сьогоднішньому відео один із методів кращої зимівлі бджіл на вулиці. І так, поїхали. Ну ось наші вулики. Це семирамочний вулик. Семирамочний вулик з глухим дном. Бджоли зимують в ньому. Ну, подивіться, трохи там нижній ляточок забився. Була плюсова температура, зараз мінус і замерз льоточок. Краще проходити і змітати сніг, лід, щоб вентиляція не порушувалася. Є в нас ще вулик, такий же семирамочний вулик. Ну, там частково сітчате дно. Це дуже чудова вентиляція, можна льоточки закривати, якщо сітчате дно, і бджола зимує. Ну, залишити напевно, там на одну бджолу, бо взимку бджоли відходять, ну, вони покидають вулик, вилітають і гинуть. Ну, якось, наприклад, ось ця бджола вилетіла і загинула. Ось багато бджіл вилетіло і загинуло. Так, є в нас ще 12-рамковий вулик. Ну тут бджоляр не угледів. Не угледів, і тут залишилось. На сьогодні плюсова буде маленька вентиляція через верхній льоточок, нижній замерз. А ні, ще є трохи. Повітря буде підходити до сім'ї. Ну, це також невірно, потрібно було змести. Так, є в нас ще сітчате дно. Сітчате дно. Ось такий вулик без верхнього льоточка, нижній льоточок. Зараз розтало все. Ну, тут, якщо б і засипало, замерзло, нічого страшного немає. Сітчате дно, бджоли зимують. Повітря доходить. Це під українську рамку. Тут глухе дно. Ну, бджоли зимують. Так. Також сітчате дно.
Якість вулика. Ну, який би вулик не був, от подивіться, сухий вулик був, але все розходиться, все розходиться. Ну, ось таке дерево. Дерево, і так воно себе веде. Ну, я вважаю, дерево краще за пінопласт. Синички, я думаю, пів пасіки вже, в кого там пінопластові вулики, вже роздовбали. Так, ну що, є які ще у нас? Ну, все. Решта у нас з глухим дном. Да. Решта у нас все з глухим. А, в кінці там ще є сітчате дно, 10-рамковий. Давайте покажу його. Наполовину дно ми закрили картоном. Верхнього льоточка немає, нижній льоточок. Все, вентиляція є. Чудово. Ну, давайте в сьогоднішньому відео ще вам розкажу, який метод примінити в себе на пасіці, щоб бджола з глухим дном краще перезимувала. Колись я вже піднімав це питання і вважаю, в таких вуликах з такою методикою, з такою нашою методикою краще зимують бджоли. Так, давайте покажу вам одну сімейку. Одну сімейку. Ось так виглядає наш метод. Ось так виглядає наш метод. І ось так ми зимуємо. Так, ну тут подивіться, тут магазин. Тут нічого не відбувається. Плівка, не плівка. Холстик і утеплювач лежить ось тут. Так, верхній льоточок у нас привідкритий на одну бджолу. Нижній льоточок привідкрито було. Це ми зняли. Тут було ось так. Ми закривали, щоб не попадали миші. Ну, тут і підставочка чудова, миші не попадуть. Що ви тут такого побачили, що нема у нас в других вуликах? Що? Прокоментуйте. Так, друзі. Так, друзі. Ось тут знаходиться сім'я. Сім'я знаходиться, а ось тут знизу магазин. Він пустий магазин, без рамок 145-х. Це таке вийшло таке як приміщення для, щоб волога сходила. Приміщення, якщо ставите ви магазин пустий під вулики, не так з'являється чудова вентиляція і не так з'являється сирість у вас у вуликах. Це наш метод, ми його самі придумали. Нам дуже подобається він. Якщо у вас сім'я зимує на 10 рамках. На 10 рамках.
Ви розвили сім'ю і не хочете скорочувати сім'ю, так як у вас велика чудова сім'я на 10 рамок. Припідніміть корпус, поставте магазин під 145 рамочку пустий, і у вас краще буде зимувати сім'я. Це наш метод. Не говоріть дякую. Спробуйте в себе на пасіці, і все у вас буде чудово. Всі сім'ї будуть чудово зимувати. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал. Ще буде багато цікавого.